Дві повітряні петлі, одного стовпчика пропускаю, в слідуючий пров'язую стовпчик з одним накидом. І так пров'язую по всьому рядочку. По всьому рядочку, так, по всьому рядочку стовпчики з одним накидом, <laughs> поки не закінчиться цей рядочок. Завершую третій рядочок. Ось у мене крайній стовпчик з накидом, повітряна петелька і знову ж два стовпчики з одним накидом. 1, 2, накидую. І сюди ще два стовпчики з одним накидом. Начебто необхідно тут пров'язати.